В сучасному світі, в гонитві за будь-чим, за успіхом, за грошима, та навіть за простими речами, за тим, щоб бути і все мати. Так мало часу насправді залишається для спокою і тиші. Так мало часу залишається на те, щоб просто побути. Побути з... в тиші, з природою. Просто послухати і шелест листя, і, і свій внутрішній стан.
Останнім часом мені здається, що люди нібито втратили справжній контакт з собою, контакт зі своїми почуттями, контакт з природою. А інколи потрібно для того, щоб відновитися, просто зупинитись і побути один на один зі своїм внутрішнім світом. В гонитві, в гонитві ми витрачаємо багато <clears throat> сил і ресурсу, а як відновлюватись? Раніше на цій полянці ми в футбол грали, пам'ятаю, тридцять років назад. Хтось пісок видобуває, може, окопи риє. Років десять так не бував сам. Постійно десь з кимось, постійно якісь справи, постійно, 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 постійно якась двіжуха. А в цій двіжусі можна втратити себе і загубитись, а потім, озираючись, не зрозуміти, звідки прийшов і куди взагалі йшов.
Час з собою. <clears throat> Мабуть, найдорогоцінніший. Найдорогоцінніше, що в нас залишається. Час з собою, контакт з собою. Контакт з тією ж природою. А так як люди зараз відпочивають? Я маю на увазі відпочинок про відновлення, ментальне відновлення. Прийшов з роботи, поїв, прийняв душ або не прийняв. І або в телевізор, або в гаджети, рілси і тому подібне. А це не про відновлення. Такі речі навпаки руйнують нашу ментальність і не дають можливості відпочивати і відновлюватися. Потім багато людей звертаються за допомогою. Ну, хтось не звертається, звісно. Хтось на депресії страждає, хтось на тривожні розлади. Люди, не знаю як, але в моєму оточенні мало людей, які мають хобі. Там, де можна без, без всього просто побути і займатися творчістю якоюсь, або щось робити своїми руками, або, або взагалі будь-яке хобі. Ага, ну такое, якийсь смітник.
Ну, трохи побув із собою, із природою. Пора далі. Рухатись далі. Тож, сьогодні мій меседж про час з собою, час з природою, час в тиші, який відновлює. <coughs> Ну і хобі, звичайно. Хобі. Щоб не втратити себе. Все. Всім добра. Всім добра і гарного дня. Ой, яка краса.